Я вже говорила, було сказано про те, що в Ужгороді нещодавно відбулася науково-практична конференція лікарів-акушер-гінекологів, ендоскопістів з міст Львова та Одеси. Її організовували Ужгородський національний університет, Ужгородський міський пологовий будинок, а також долучилися інші співорганізатори до цієї акції, так, до цієї практичної конференції. Так. Олександр Олександрович Язиков, лікар-акушер-гінеколог Ужгородського міського пологового будинку, є у другому блоці моїм гостем. Я вітаю вас, Олександр Олександровичу.
Доброго вечора.
Отже, давайте, власне, про той захід, який ви організували, яка була мета, план дій, чого очікували, чи здійснилося? Власне, ви відчули якусь справжні якісь такі, ну, якісні, практичні заходи, оці, що відбулися, якість від них?
Звісно, результати були вражаючі, результатів ми досягли, але насамперед я би хотів подякувати керівництву університету та керівництву нашої клініки в сприянні, в тому, що вони долучились до організації, до запрошення гостей. Нашими гостями були професори з Одеси, з Донецька, Києва та Львова.
Що вони презентували?
В нас в два блоки проходила конференція. Перша – це був практичний семінар, проводились майстер-класи в операційній з використанням малоінвазивних технологій, з використанням сучасних технологій, і лікарі області, колеги могли побачити, як, що робиться в Україні, нові можливості і нові методи. Хочу зауважити, що даний захід, він був міждисциплінарним. На ньому були присутні не, власне, лікарі-акушер-гінекологи, а і хірурги. Тому що проблема ендометріозу, яка розглядалася, вона є глобальною.
Це основна патологія, так, на яку звертали увагу?
На яку звертали увагу, і цією патологією займаються абсолютно всі спеціальності, які мають відношення до жінки. В першому блоці, перший день ми проводили майстер-класи в операційній. Великі об'єми оперативних втручань були. Була навіть гістеректомія, це видалення матки за допомогою камери і двох трубочок. Все.
Давайте трошки, чуть-чуть, трохи про ці, власне, малоінвазивну.
Так. Малоінвазивна гінекологія заключається в тому, що замість великих класичних розрізів на шкірі на животику жінки робиться всього-навсього три дирочки. Через одну вводиться відеокамера, через дві інші інструменти, животик роздувається газом і працюється під контролем камери, працюється в черевній порожнині, проводиться та чи інша операція. Це перший момент. Другий момент є гістероскопія, це коли працюється цими ж самими інструментами, але всередині в порожнині матки, взагалі без розрізу, без нічого. І забираються ті чи інші патологічні утворення. Другий день конференції – це вже, власне, були доповіді, це були лекції, та підсумків.
І трохи підсумків, напевно, так?
Були представлені нові можливості використання нових енергій у лікуванні, таких як ультразвукова енергія для різки, яка є більш щадящою для пацієнтів, така енергія, як аргоноплазмова енергія, вона теж є набагато безпечнішою, набагато кращою і набагато швидше жінка видужує, якщо використовувати її під час операції, а не звичайні розрізи.
От дивіться, Олександр Олександрович, я розумію, що ці методи, нарешті новітні, так, методи малоінвазивної хірургії стали гінекології, стали доступними у нас на Закарпатті.
Так, в гінекології,
Це дуже добре. Напевно, по Україні от такий досвід, напевно, воно і є, так, фактично, досвід є.
по Україні вже десятки років використовуються.
Так, добре, на Закарпатті це обласний центр, місто Ужгород. То що буде з іншими районними центрами?
Ну, це все буде залежати від активності лікарів, від того, як вони будуть розвивати дані напрямки, наскільки вони будуть зацікавлені в цьому.
Отже, зрозуміло і однозначно очевидно, що, власне, зацікавлені лікарі можуть проходити у вас семінарні, так, якісь заняття?
Так. Ну, семінарні я не маю досвіду викладати.
Практичні. От скажіть, як поширювати досвід, щоб вийти з того?
Практично так. Жодних проблем. Планується київськими колегами, Київським інститутом створення тренінгового центру на Закарпатті, навіть не на Закарпатті, а для всієї Західної України тренінгового центру, де будуть навчатися хірурги та гінекологи в малоінвазивних технологіях.
Угу. Ну, чи можна стверджувати, що, власне, цим методом так у майбутньому можна буде лікувати багато патологій, от ендометріоз?
Так, однозначно.
Так.
Класичним і золотим стандартом в діагностиці та лікуванні ендометріозу саме являється гістероскопія та лапароскопія, тому що вона прицільно під контролем зору, під багаточисельним, багатократним збільшенням дозволяє знайти маленькі-маленькі очажки, які деколи мають менше, ніж міліметр в своєму діаметрі, знайти ці очажки, забрати їх і цим самим вилікувати.
Мгм. Добре, дивіться, а малоінвазивна хірургія в гінекології – це що означає? Менша травматичність жінки під час лікування, так? Під час хірургії.
Не тільки.
Краща якість життя. Що це? Які плюси?
Все, плюси колосальні. Це є, по-перше, менша травматичність. По-друге, це є менша крововтрата під час операції. І крововтрата, яку ми чітко можемо фіксувати. Ми знаємо, це так.
А це великий ризик, так, в гінекологічних операціях?
Ми маємо чітку констатацію, що після операції у нас крововтрата склала стільки-то, оскільки ми відсмоктувачем із черевної порожнини забрали цю кров і чітко підрахували, чи потрібна нам якась замісна терапія потім, чи не потрібна. Мінімалізується. Мінімалізується витратна частина на операції, мінімалізується інвалідизація жінки, час перебування в стаціонару, швидша реабілітація, швидше жінка починає свою працездатність. На даний момент для жінок це є важливо, вони всі працюють, всі намагаються робити якусь кар'єру, і випадіння при класичних операціях до 10 днів, із такого обіходу, і при лапароскопічних малоінвазивних через 3 дні жінка йде додому. Це є різниця в тиждень, це є велика різниця.
Про це нам, між іншим, кажуть так звані медичні туристки, наші жінки, які оперуються в лікарнях Угорщини.
Так.
Що, власне, 2-3 дні навіть для серйозного оперативного втручання цього вистачає, аби, ну, більш-менш прийти.
Так. Ну ось, наприклад, жінка, яка оперована була під час проведення майстер-класу.
І ви не встигли до мене на програму в той день, так?
Та, і ми не встигли, на жаль, із колегами з Одеси та Львова до вас на програму.
І зрозуміло, що ви довгий час оперували, так, цілий день?
Вона на третій день після повного видалення матки, на третій день пішла додому. В той же вечір вона встала з ліжка і ходила.
Угу.
Що далі говорити? Мені здається, так.
А от дивіться, ну, залишається у нас 3-4 хвилини, на жаль, в майбутньому ми ж задали собі, ми задалися ціллю, будемо говорити про жіноче здоров'я рубрикою протягом там півроку, рік, так, ми вибудуємо свій план, так, аби, ну, об'єтні об'ятне неможливо, звичайно, але якісь такі речі інформувати на всіх,
Щоб інформувати, щоб населення знало, щоб більшість колег знало, що нарешті, да, ми це проводимо, ми це робимо.
бо негативні прогнози все ж таки є.
Звісно.
Кількість патологій, так, жіночих патологій росте.
Зростає, збільшується.
Від чого? Від відсутності дороговартісного обладнання, від відсутності кадрів, від відсутності самоусвідомлення.
Ні, самоусвідомлення, небажання жінок проходити профілактичні огляди, це є вкрай важливим. Адже набагато легше лікувати, коли є маленька дрібна проблема, ніж коли жінки приходять вже в запущених стадіях. Для цього потрібно хоча б раз в році, ну це мінімум, звертатися до свого акушера-гінеколога, робити огляд, який виявить проблему, і тоді її можна лікувати. Є жінки, які по 10-15 років взагалі не звертаються ніколи. Це нонсенс, це парадокс, такого бути не може.
А дивіться, ви багато, ну, ви їздите за кордон, так, буваєте на різних конференціях, так, берете участь у різних семінарах і таке інше, і практикуєтеся за кордоном. От за кордоном ви спостерігали таку тенденцію, аби жінкам, ну, власне, такі соціальні реклами були дуже частими на телебаченні, коли постійно попереджують?
Вони постійно, постійно, постійно. Ну, перш за все, там робота...
Ну, там трохи інша ментальність, напевно.
Це перше. Друге, роботодавець зацікавлений в тому, щоб його персонал був здоровий. І він зобов'язує, заставляє проходити щорічні, щопіврічні огляди жінок. Навіть при великих ну, компаніях, комбінатах запрошуються лікарі виїзні до себе на компанію, щоб зменшити час на дорогу, на все інше для обстеження своїх працівників. Це не тільки стосується гінекології, це стосується взагалі всіх спеціальностей.
Добре, давайте, власне, про гінекологію і лише про неї зараз. Які патології можна лікувати, завдячуючи цьому методу?
Практично всі,
Малоінвазивна хірургія в гінекології.
крім онкопроцесів.
Угу.
Крім онкопроцесу. Чому? Тому що онкопроцес Під дією газів, тих, яких ми використовуємо, електрики, яку ми використовуємо для різки обробки тканин, він може розповсюджуватись по черевній порожнині. Це категоричний є протипоказ. Всі доброякісні стани, всю доброякісну так звану гінекологію ми спокійно, абсолютно спокійно можемо оперувати і робити малоінвазивно.
Олександр Олександрович, я вдячна вам за цю розмову. Ну, так сталося, що Юрій Володимирович забрав у нас більше часу, але тим не менше ми ознайомилися з деякими речами, такими, що ну, до цих пір деякі речі мені були невідомі. Отже, дякую вам за розмову і сподіваюся, що наші глядачки, особливо жінки, так, наші глядачки візьмуться до уваги і обов'язково раз у році, як рекомендує лікар-гінеколог, провідати лікаря і дізнатися про стан свого здоров'я.
Я вам щиро вдячний.
Дякую, що були разом з нами. Хай щастить і до зустрічі за тиждень. До побачення.